Так, треба запам'ятовувати карти, так, щоб коментувати чудово. Карта протока, запам'ятовуємо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось, як грає Гравець U A в WoT Blitz. Продовжую прокачуватися. Чому? Тому що один з поважно-поважних підписників мені подарував тридцять днів преміум аккаунту. Ну, я думаю, буде не дуже чудовий варіант, якщо я не скористаюся цим преміум аккаунтом, щоб швидше прокачатися до десятки. П'ятий рівень, нарешті, T один Heavy Tank. Чудовий, ну супер чудовий. Я тільки що зіграв два бої. Е, ну, один я переміг, ну там такий простий був бій, а інший а я програв. Чому програв? Тому що проти мене, ну ось бачимо там, де аватарки. Якщо є аватарки, то це гравці, якщо немає, то це боти, я наскільки зрозумів, так? Тож я був один з ботами, а проти мене три гравця грали з ботами, і вони мене все ж таки перехлопушили. Для мене цей танк, ну, по перших моїх відчуттях, він дуже повільний. Так, він дуже повільний, і мені ще там треба трішки досвіду, щоб прокачати. Я хочу все в ньому прокачати, хай вони будуть, я їх і продавати не буду, хай вони будуть, можливо, вони мені знадобляться для стрімів, наприклад, коли ж почну стрімити, стрімити, так, то вони мені знадобляться. А так, в принципі, вогнева міць чудова, по бронюванню ще я нічого не зрозумів, так? Хоча, мені здається, він непогано броньований. І один з підписників мені написав, що я побачив, що ти почав грати е, в WoT Blitz і теж почав грати, і вже докачався до T один Heavy. І дуже класний він. Ну, побачив. Ну, мені поки що, в принципі, все сподобалося на ньому. Лише оце один нюанс, що я програв той бій, але нічого, я не засмучуюсь, тому що, ну, десь я міг там і краще зіграти. Я спочатку ботів почав вихлопушувати, треба було гравців вихлопушувати, напевно, <laughs> щоб вони мене потім не взяли в оточення. Так, тут братіш покликав на допомогу, я не встигну, бо в мене швидкість, ну швидкість реально, оце такий мінус, так? Але зараз я помщусь за тебе. Так, ну і е, е, мені ж надіслав, я розповідав е, чудову та цікаву історію, що мені надіслав минулого разу подарунок. Е, один з поважно-поважних підписників, ви всі поважні підписники, всі найкращі в світі, а є ще поважно-поважні, які мені десь там преміум аккаунт. Так, він мені преміум аккаунт тридцять днів подарував. Це Жора Сталкер. Так, ми його запам'ятаємо. Я, я добро завжди допам'ятаю. Пам'ятаю. Зло, я зло забуваю. Ну, ви знаєте, є хейтерів багато і намагаються погіршити настрій. Але я е, пам'ятаю завжди добро, а зло дуже швидко забуваюсь. Не хочу я зло запам'ятовувати, воно нам не потрібне, правда? <laughs> Так, ну а тут я, як і в великих танках, Я тут стану на захоплення. Та й бо якщо я вже знаю, що я можу захопити, хочу захопити базу, також, напевне ж, досвіду більше дадуть, так? Багато ви мені підказуєте, дуже е, е, чудові рекомендації даєте, бачите. Я на основних снарядах граю. Чому на основних? Бо мені здається, ну тут, в принципі, на цих рівнях не потрібно поліпшені. Да й поліпшені там дві тисячі п'ятсот приблизно коштують по сріблу, то ти ж будеш в мінусах. А так мені треба швидше прокачатися. Я думаю, що десь просто скіліще вмикати та, про-, та спробувати перехлопушувати саме от в, е, са-, саме вицілювати слабкі місця танків. Так? <laughs> Так, ну тут чудова перемога. Я думаю, що зараз якраз в мене буде повне захоплення, якраз вони прихлопушать того T один Heavy. Так, ну тут і танканув. Ну от хочеться побачити, і хочеться побачити, за скільки боїв я прокачаюся до шостого рівня. А вже сьомого рівня, то там, е, шостого рівня, по-моєму, М шість, а сьомого рівня мій улюблений танк в великих танках, так? <laughs> Сьомого рівня це Т двадцять дев'ять. Ото я буду всіх тоді на, нахлопушувати. А тут, в принципі, непогано. Два вороги знищив, тисяча сто тридцять чотири настріляв і навіть і танканув трішки. Чудова перемога з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Так, а наступний бій в мене, е, як ви писали в коментарях, перевага, так, е, режим. Що тут, якщо ти захопиш ці точки, то буде в тебе перевага. <laughs> Ну, мені здається, просто треба їхати та вихлопушувати всіх. Карта е, Міддлбург. Також треба запам'ятовувати. <laughs> Ну і поряд з братішами, з братішними братішами. Ось вона точка, так, якщо ми зараз її захопимо, то у нас буде переважна перевага. Чудово, ну, в принципі, пр-, супер чудово. У суперників чотири боти, і оце, напевне, боти їдуть, тому що вони в наглючу так їдуть. Зараз вони будуть жорстоко нахлопушені. Так, все у мене тут прокачано повністю. І е, башта, і гармата. Ну, все, в принципі, чудово. От мені, мені цей танк подоб-, вже подобається. Єдине лише, я ж кажу, хочеться більше мені зрозуміти, що він по танкуванню. Мені здається, також непогано танкує, правда? Отак навіть підвертати трішки корпус. А цей, бачимо, підвертає так, що я його буду перехлопу. А с-, а не зрозумів, Екскалібур його перекриває. <laughs> Я, до речі, помітив таку ще, е, такий нюанс, що коли ти поряд там з братішними братішами, а, або, я так розумію, ботом, вони тебе піджимають, дивіться, от просто він мене зараз хоче ви-, ви-, виштурхляти. <laughs> Не дуже, до речі, звично, що треба ось так. Я не, я не дуже ще зрозумів, от в мене там на четвертій кнопці поліпшення швидкості, так, потім на п'ятій в мене вогнегасник, а на шостій аптечка. Якщо мені гуслю збивають, де ремкомплект? Чому я, чому я не можу поставити ремкомплект? Чи ти просто аптечкою це все типу собі поліпшуєш? Також мені порекомендуйте, <laughs> підкажіть. Так, ми одну точку захопили і вони. Якщо вони третю захоплять, то у нас будуть проблемні проблеми. Хоча ми три один перемагаємо, проблемних проблем не повинно бути. Танкує цей танк, дивіться, я без єдиної пошкрябини. По мені ж стріляв, стріляв. Танкує чудово. Два вари знищено. Тут я так, до речі, ще й зрозумів, що е- немає бійця, так, тут воїн. Ти воїна отримаєш, якщо більше чотирьох знешкоджуєш. Ну що, Екскалібур. От підвернув, бачите, підвернув башту. І чудова механіка, танкують ці танки. Мені це все подобається. Мені сподобається вже на шостих, а на сьомих, то це вже я потраплю, напевне, там будуть одні гравці грати, правда? <laughs> Так, прокачав я. Я, до речі, помітив, що якщо ти прокачуєш двигун, то в тебе не дуже поліпшується швидкість. А коли ти гусениці прокачуєш, то вже в тебе краще поліпшує. Ось вона, дуель на дуель. Він мене не пробиває. Не пробиває. Ну, тут такі зарубіжжя, там міська карта. Хоча тут і немає таких якихось насипів, щоб е- ну, прикрити своє ен ел де. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Майстер один отримав, ну нічого собі. Нічогошеньки собі. Так, і досвід за бій. Е, з преміум аккаунтом і з моїми плюшками ікс три, п'ять тисяч. Та ти що? Та що я вже... Там двадцять п'ять тисяч мені треба. А, двадцять п'ять тисяч, шістнадцять тисяч в мене є. Ага, це з вільним досвідом. Мені треба двадцять п'ять. От я хочу, скільки я прокачав всі свої модулі, так, і ще скільки мені треба боїв зіграти, щоб прокачати вже собі, дослідити шостий рівень. І, звичайно ж, на першому місці. Так, карта кар'єри. Цікаво, вона, як так на карту подивитися, так? Тут є де і розгулятися ЛТшкам, до речі. <laughs> Ну, а їхати, напевне, що зустрічний бій, зразу ж їхати до центру, тут буде десь зарубіж. Тут братіші поїхали. Нас всього двоє гравців, а дивіться, всі інші боти, а в суперників четверо гравців. А ну, хто тут перехову перехлопушить? Давайте. Зараз я яку вімкну скіліщенське своє скіліще, якого немає ні в кого. Оце бот по-любому поїхав, просто так тупо поїхав. Ой, хоча, напевно, що тут можуть бути проблемні. Де, братіші? Підтягуйтесь сюди, підтягуйтесь, тут буде зарубіжжя. <laughs> Так, приціл я собі вже змінив, вже так, знаєте, вже такий експертний експерт в налаштуваннях. Приціл собі замінив. Оцю стрілочку убрав, щоб мені показувало, куди танчик рухається. Бо я думаю, у вас реплеях її немає, а в мене є. Чому? <laughs> Думаю, спитати, то якось соромно спитати. Скажете, що ти за цей такий, ні, нічого не розумієш. <laughs> Чудово, там братіш на себе відволікає, тут братіші наші під'їхали, по мені, в принципі, ніхто і не стріляє. А дуже велику помилку вони роблять, що не стріляють. Так, а ми вихлопушуємо поки що їхніх ботів. До речі, що я хотів ще спитати. Кажуть, що не знають, як, ну, деякі гравці з мобільного телефона надіслати реплей. Я показав, як, і під кожним відео буде, де я показував, як з комп'ютера надіслати реплей. Напишіть, чи ви з... Мені здається, там все просто з мобільного, також те ж саме робиш, що я показував про комп'ютер, але там просто, там простіше, там тобі зразу ж порекомендує, наприклад, на електронну пошту. І ти на електронну пошту зразу ж надсилаєш. Є єдиний нюанс, ну давайте вже дохлопушимо цих. А, ну добре, я тут встигну. Є єдиний нюанс там, що е, ти, якщо ти граєш на, ри, на РУ регіоні, не перевівся, коли переводилися всі, я не знаю, WoT Blitz переводили чи не переводили, я думаю, також переводили. Не перевівся на єврорегіон, то ти з РУ регіона не можеш реплей надіслати. Оце є який нюанс може бути. Так що, якщо ви на РУ регіоні до сих пір, то переведіться, там можна на офіційний сайт зайти і перевестися. Наскільки я пам'ятаю, там можна перевестися на єврорегіон. Оце такий нюанс. Напишіть, якщо ні, якщо ви не знаєте, як з мобільного телефону е, надіслати реплей, то я тоді з іншого аккаунту, бо якщо я з цього аккаунту зайду на мобільну версію, то тоді в мене всі налаштування зіб'ються. Я з іншого аккаунту зайду і спробую собі е, перевестись, е, вірніше, із, з іншого аккаунту, ну я на єврорегіоні граю, так? <laughs> Е, то спробую надіслати сам собі реплей. Так, чудово. Перемога, поки чудові та цікаві історії. Бачимо, ну, невелика перевага, якщо навіть у нас багато ботів в команді, тому що грає скіліщинське скіліще. На першому місці, ну, звичайно ж, на першому. Так, а цю карту я запам'ятав, Східна гавань називається. До речі, так, я типу як в великих танках Стара гавань, але вона дуже цікава та чудова, мені подобається. Тут крейсер стоїть, бачимо. Так.
Отже, восьмий бій. Я так розумію, що мені вистачило вісім боїв зіграти, щоб... Ну, а, правда, одна поразка була. вісім боїв, сім перемог, одна поразка. Ну і то, якби я більш якось уважніше зіграв, може б я і там переміг. Ну, то таке. То я винен, так? То не команда винна, то я винен. Бо ми побачили, що навіть якщо у твоїй команді більше ботів, це не гарантує тобі перемогу, коли проти тебе скіліщинське скіліще грає. <laughs> Адже вісім боїв і я вже прокачав собі. Напевне, щоб прокачати сімку, треба буде зіграти десять-п'ятнадцять боїв на преміум аккаунті. Ну так, до речі, якби не без, без преміум аккаунта, напевне, треба було вдвічі довше пограти. Напевне, треба було п'ятнадцять боїв, і я вже прокачав собі шість. Дякую вам знову ж за е, ваш чудовий подарунок, Жола, Жора Сталкер. То вже ж буде у нас і колись рубрика і в великих танках, і в маленьких танках. Гра з підписниками, то ми з вами також пограємо, і ви вже покажете майстер-клас, вже, напевно, на десятках, коли я буду. <laughs> Так, ну а тут що? Виявив я, що непогано танкує танк, так, проти своїх рівнів. От важко битися проти тяжів, не важко, треба просто вицілювати, так, ен ел де, ве ел де там також у них не дуже, у ка ве перших не дуже воно там таке тверде, так скажемо. Штук, штук там попереду, ну, бачите, знову підтискають, от мене підтискають чомусь. Можливо, вони побачили, що це гравець U A, та дуже зраділи і в мене, е, і до мене приліпилися, так. <laughs> Братішні братіші такі. Притулилися. Я вас всіх також дуже люблю. <laughs> Два рази знищена, тисячу сто двадцять настріляна. А це штуга, бачите, штуга? Ну, його в лоб важко пробити, але так. А, це він мене вже пробиває. Він зрозумів, хто тут самий небезпечний. До речі, хто на штугу грає у них? На штугу гравець грає, без аватаркою. І мені, до речі, подобається це. І аватарки, і все, і там три де стилі такі. Ну, <laughs> як вам сказати? Ну, чудові та цікаві, так скажемо. Бо мені подобається все щось таке от незвичне. Як я ж, ви знаєте, незвичайний та незвичний. Та непогано танкую, я вам скажу. Так, ну правий був е- підписник, каже, написав же ж мені, що T один Heavy собі придбав і дуже йому він сподобав. Мені також вже сподобався. Так, а я ці всі танки реально залишу собі. Ну, побачу, там же ж далі треба буде більше срібла, можливо, щось і продавати треба буде. Ну, побачимо. Може, дуже-дуже мілкі танки попродаю, а вже от з п'ятірки мені це, знаєте, так по фану пограти дійсно. Це танк, дійсно, він багато чого тобі вибачає, так, десь можеш і танканути на ньому. Повільний, ну повільний, отак під'їхав, став собі, підвернув трішки корпус, щоб тебе не пробивали, та й собі нахлопушуєш. Перезарядка. Перезарядка комфортна також.
І я тут скрізь в кожних боях, я тут по топ по е, настрільному демеджу. Я десь задом дніща взагалі повернув. У них бот залишився, у них вихлопушені всі гравці. <laughs> Тобто переваги нема. Ну, звичайно, якщо ти один і за твою команду всі боти грають, то тоді вже тобі важко, складно. Чудові бої, з чудовим настроєм. Ну що, я вже можу прокачати шістку. За вісім боїв. Так, двадцять п'ять тисяч я набрав. Ха-ха, чудово. А ну, на першому, на першому, звичайно ж, місці. Так. Чудово. Тепер що ми можемо? Спокійнісінько. А тут я ще подивився, можна преміалізувати танк. Отже, він буде як преміум танк. Ну це ще, це чудово, так цікаво. Так, давайте подивимося. Так, вісім боїв, вісімдесят сім відсотків перемог. Зіграно боїв вісім, звичайних вісім, рейтинг турніри. Так, перемоги сім, поразка одна. А що... А, це відсотки поки. Вижив в боях сім разів. Коефіцієнт знищення, це я не розумію, що таке. Коефіцієнт шкоди також не завдано шкоди. чотирнадцять тисяч, отримано шкоди. Ага, а де натанковано показано? Максимально знищено чотири, досвід. Ого, максимальна шкода три тисячі. Це нормально три тисячі на такому? Я думаю, супер нормально. Отримано шкоди, виявлено супроти, знищено. Так, а де перемоги? Вижив, коефіцієнт знищив, знищив. Не показується, скільки я натанкував, так? Це не дуже, мені здається, важливо. І <clears throat> тепер ми можемо ем шість. А ну, почекайте, давайте ми глянемо на нього. Так, дивіться. ем шість і е, наступний, а тут ем шість гілка розходиться на Йоха. То я обрав, дійсно, от один з підписників мені написав, що ти вірну гілку обрав. Я обрав вірну гілку, бо я зразу ж можу собі не, не, не прокачувати з нуля, а от після шостого рівня зразу піти на сімку Йоха, так? Це чудово. Так. Т двадцять дев'ять потім буде, а то буде крутезно. Ну тут треба, так. Давайте подивимося, що у нього. Із гарматами. Тут дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Чотири гармати в нього. А топова взагалі топова, так? <laughs> Шкода пробиття. Пробиття буде сто шістдесят, так? На, на шостому рівні. сто шістдесят.
Ага. Чудово. Башта. Ну, така, така ще собі. Чудово. Так, і що я хотів, так, щоб я не забувся, те я спитав у вас, те я попитав, і тепер я хотів, що? Реплеї. От дивіться, реплеї. Так же ж само, я так розумію, на мобільній версії оця кнопка «Завантажити» є, чи «Вивантажити». Також натискаєте, е, наприклад, ось бій Heavy Східна Гавань, і натискаєте на цю кнопку, і вам по-, зразу ви, е, так, зразу покаже, куди вам його пере-, ну, куди вам його завантажити. І там буде електронна пошта, якщо у вас на телефоні ж по-любому є електронна пошта. То, ну, якщо, я ж кажу, ви порекомендуйте. І не забудьтесь, якщо ви на РУ-регіоні, то перейдіть на Єврорегіон. Бо ви мені, або якщо не можна перейти, то ви мені не надішлете цей реплей. Там же ж, ну, є, так скажемо, свої нюанси. Так, чудово. Отже, наступний буде в мене танк М шість шостого рівня. Чудові, чудові. Ну, в принципі, так, чудові бої з чудовим настроєм. Вам завжди чудового настрою бажаю, друзі. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.